Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Тема профілактики стоматологічних захворювань дуже актуальна, оскільки результати численних досліджень показують, що інтенсивність основних стоматологічних захворювань серед населення досить висока. Тож гостем нашої програми сьогодні є лікар-стоматолог Житомирської міської стоматологічної поліклініки номер один Наталія Хробуст. І говорити ми будемо саме про профілактику стоматологічних захворювань. А почнемо з того, що давайте скажемо, що таке профілактика стоматологічних захворювань.
Профілактика – це попередження виникнення та розвитку захворювань порожнини рота та в цілому організму. Метою профілактикою є зменшення інтенсивності карієсу та зниження захворювань пародонту. На сьогоднішній день є методи профілактики, які необхідно проводити і які будуть забезпечувати всю цю профілактику. До методів профілактики належить стоматологічна просвіта населення, необхідною є ланкою такою. То можуть бути або лекції, або бесіди, проводитись в дошкільних закладах за рахунок вчителів, можуть бути співбесіди. Другою метою профілактики є навчання раціонального харчування. Раціональне харчування необхідне до року дитини, а також період, коли жінка вагітна, коли йде закладка зубчиків. На це необхідно звертати увагу. Харчування має бути у нас раціональне, має в себе включати і білки, вуглеводи, жири, має бути збагачене і вітамінами, мінералами. Тобто в харчування, крім молочних продуктів, необхідно також включати і овочі, фрукти, також дивитися на питну воду, бо в питній воді є корисний для зубів фтор, який необхідний просто для нормального розвитку емалі зубків. Тому проводяться ще такі роботи, як фторування води. Якщо не вистачає фтору, за цим уже слідкують санепідеміологічні станції.
А взагалі у нас, якщо брати Житомир, вода достатньо містить фтору, чи все ж треба купувати зубні пасти, які містять фтор?
Вода у нас достатньо містить фтору, бо фтор є і небезпечною речовиною при потраплянні в організм. Якщо є надлишок фтору, то визивається також небезпечне захворювання, як флюороз, яке порушує цілісність емалі. Питна вода в Житомирщині, вона містить достатню кількості, тобто кількість фтору у воді, якщо я не помиляюсь, від нуль цілих сім десятих до одного цілого двох десятих міліграма. Тобто, якщо це буде більше, не є добре, якщо менше, то будуть виникати також ускладнення. Тому лікувально-профілактичні пасти, вони майже всі в себе вміщують фтор, ну, вони як компенсують, бо у нас не всі використовують воду з водоканалу, скажімо так, а більше вже привозних з істочників, тому тут контролювати я не знаю, як.
Ну, я думаю, що та вода, яка привозиться, там обов'язково ж має бути покази, скільки містить вона фтору, людина може контролювати, так?
Не... Да. Ну, має бути, але це якщо в продажі, але я не знаю, якщо ж багато ще привозять із родників, я не знаю, як перевіряється ця вода.
Від захворювань ендокринної системи рекомендують вживати йодовану сіль. Я, наприклад, зустрічала в магазинах, що є сіль з фтором і йодом.
Такі є.
Чи варто її купувати?
Я думаю, що вона не помішає, бо я не думаю, що у нас фтор перевищує. Тобто це більш Полтавська область, там на Полтавщині більше і зафіксовано випадків флюорозу, тому в нас, я думаю, можна і підключати і сіль, і пасти, вживати як ендогенно, так і екзогенно, використовувати все. Значить, ще одним методом профілактики – це навчання правилам гігієни. Тобто необхідно людину, починаючи з дитячого віку, привчити до тої ж зубної пасти, до тої ж зубної щітки. На цьому построєна, можна сказати, профілактика основна. Щітки використовуються різної жорсткості. Там п'ять видів жорсткості щітки. Від дуже жорсткої, середньої жорсткості, м'якої, дуже м'якої щіточки. Також діляться щітки на дитячі, на дорослі. Тобто дитинку треба, ну, можна сказати, вже після рочку, коли прорізуються зубчики, вже привчати, навіть нехай вона цю щіточку просто потримає в руках. Може, там в неї не вийде почистити, але, скажімо так, порухає по зубчикам своїм цією щіточкою, то теж буде сподобалося.
Головне, щоб дитині сподобалося.
Да. До гігієнічних засобів належать не тільки пасти та зубні щітки, але ж на ринку дуже багато зубних ополіскувачів, еліксирів з різними добавками, одушками. Потім дуже багато зубних флосів, зубних ниток, ірігаторів. Всі ці засоби, вони допомагають очищенню ротової порожнини, особливо в погано доступних проміжках, тобто в міжзубних проміжках. Після прийому їжі їх рекомендують використовувати. Це все покращить стан ротової порожнини, забереться зубний наліт, який небезпечний, під яким багато мікроорганізмів, і людина в домашніх умовах забезпечить ротову порожнину до нормального стану, скажімо, приведе.
Переважна більшість людей знає, що стан зубів та слизової оболонки порожнини рота, вони тісно пов'язані зі станом здоров'я всього організму. Скажіть, будь ласка, які хвороби можна запідозрити, внутрішні хвороби, за станом зубів?
Тканини пародонта дуже реагують, коли в нас є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Якщо є проблеми у вигляді гастритів або захворювань печінки, то це все лікар може побачити в ротовій порожнині, тобто у вигляді гінгівітів, пародонтитів, у вигляді кровоточивості ясен, неприємного запаху з порожнини рота. Це все має застерегти і лікаря, і пацієнта, і провести більш доцільніше дослідження, і виключити, якщо є загальні хвороби якісь, які можуть бути пов'язані з проявами в ротовій порожнині.
На жаль, стан зубів дорослого населення, він погіршується практично з кожним роком. Якщо так говорити в середньому, скільки уражених зубів у людей такого от працездатного віку?
Зараз, по-перше, і у молоді, і Дошкільний вік дуже поширений карієс, бо дуже багато вуглеводів. Є вуглеводи, які в вигляді цукру потрапляють до організму і які руйнуючу дію більше чинять на тверді тканини зуба. Сказується, ну, дошкільний вік, дітки всі люблять цукерки, скажімо так, не візьме дитина морковку, на жаль, яку треба пожувати. Тверда їжа є необхідною умовою для нормального розвитку зубощелепового апарату. І в наш час, дійсно, коли дуже багато м'якої синтетичної їжі, яка дуже смачна і яку не треба щільно пережовувати, бо коли людина жує, по-перше, виділяється слина, яка також своєю дією чинить благотворну дію на тверді тканини зуба, бо вона є як омиваючою рідиною, бактерицидною, скажімо так. І коли ми менш жуємо, то у нас є проблеми з щелепо-лицевим апаратом. Також в молодому віці це підлітки, в яких гормональний розвиток, в ротовій порожнині дуже часто виникають захворювання пародонту більше, тобто є проблема з яснами. Хоча на даний момент підлітки дуже стараються все ж таки своєчасно звернутися до лікаря, щоб лікар попередив захворювання. Забрав, може, нальот, професійну чистку зробив, познімав камінці, познімав, якщо то є там якісь нависаючі краї пломбами, вони також можуть подразнювати тканини пародонту, і все це призводить до ускладнень.
Жувальні гумки, про них дуже багато говорять. Одні радять, бо тренується жувальний апарат, так? Інші, навпаки, говорять, що це шкідливо, бо там є цукор. Що ви скажете?
Ну, зараз без стекло. Ще жувальні гумки, вони також входять до гігієнічних засобів. Це більше гігієнічний засіб, так як зубна щітка, зубна паста. І гумка, якщо немає проблем з шлунково-кишковим трактом, і якщо вона береться після їжі, то вона за рахунок той ж покращення виділення слюни, покращується гігієна. Тобто слюна у нас нейтралізує органічні кислоти. Я вважаю, що гумка не є якоюсь катастрофою, все має бути в міру просто.
Я чула ще таке, що не стільки, наприклад, ті цукерки, які повністю розсмоктуються, шкодять зубам, скільки шкодить та їжа, яка застріє між зубами.
Да, бо вона починає гнить, вона починає розпадатися, і ті шкідливі мікроорганізми, вони будуть в подальшому розвиватися і за собою вести негативні наслідки, тобто їх негативна дія на ясна і на тверді тканини зуба.
Якщо полоскання, звичайне, не дає свого результату, щоб повиймати оці залишки їжі, чим можна користуватися? Краще ниткою чи є зубочистки, чим краще?
Да, я вже казала, що є і зубочистки, є і зубні флоси, зубні нитки, є іригатори. Це людина кожна підбирає під себе, чим їй зручніше, наскільки вона може дозволити собі, наскільки вона може використовувати, як зручно їй використовувати всі ці засоби гігієни.
Тобто тут підходять майже всі, від зубочисток до флосів і ірігаторів.
Я ще чула, що, наприклад, таку смачну їжу, як цукерки, тістечка, печиво, рекомендують їсти в першу половину дня, не залишати прийом солодощів саме на вечір. Чому?
Всі, хто хоче зберегти фігуру, <laughs> бо краще у нас все це буде засвоюватися, більше ми будемо витрачати енергії на перетравлювання тої їжі. Тому всі нескладні вуглеводі краще вживатися там до дванадцятої години.
Я думаю, що більшість людей, наприклад, вони звикли прокинувся, пішов вмиватися, чистити зуби, а от лікарі все-таки радять після сніданку чистити зуби вперше і на ніч перед сном вдруге.
Також. То є так, бо після їжі все ж таки необхідно, якщо людина почистила і наче серце, рекомендують випити стакан води, щоб трошки освіжити і запустити всі процеси, забрати той слиз, який накопився у нас на слизових внутрішніх органів. Краще випити водички і ну, після їжі може то бути ополіскувач ще якийсь, прополоскати ротову порожнину і вже після прийому їжі взяти щітку, правильно почистити, не швидко, на протязі хоча б трьох хвилин, хоча не всіх завжди є ці три хвилини, трьох-п'яти хвилин необхідно очистити ротову порожнину.
Ввечері перед сном можна і більше <laughs> знайти часу. Давайте ще поговоримо про щітки. Як орієнтуватися, яку щітку краще підібрати особисто для себе?
Ну, по-перше, щітки, я вже теж казала, що вони є різної жорсткості. А потім щітки є, які розраховані на різний вік. Тобто треба враховувати вікову категорію. Якщо це дитяча щітка, вона дитяча, вона буде м'яка, маленька, зручна, яскрава, щоб дитині було цікаво тримати її в руках і навіть чистити тою щіткою зуби. Як і доросла, так і маленька дитина має змінювати щітку. Тобто щітка не має бути на все життя, <laughs> яка б вона не була найкраща для людини. Кожних три місяці має змінюватися щітка, бо в ній накопичуються мікроорганізми, які ми постійно хочемо вичистити з міжзубних проміжків. Тому такі методи, як кипітіння, і на все життя ця щітка буде... Тобто обов'язковий момент, треба змінювати щітку. А по жорсткості має підбирати людина індивідуально. Якщо в неї є проблеми з яснами, і ясна кровоточать, то краще взяти м'яку щітку. Але з часом також може замінити її на середню. Якщо то протези, можна і взяти більш жорстку щіточку. Ну, взагалі найбільше використовується це середньої жорсткості.
Ми вже неодноразово, наприклад, в наших програмах з іншими лікарями говорили про те, що після очищення зубів щітку необхідно прополоскати і І милом господарчим.
Чи, чи мильце.
Чи настільки це дієво, якщо до наступного очищення вона буде стояти в господарчому милі?
Головне, не забудь потім її промити <laughs> якісно, щоб тим милом не почистити зуби. Я навіть не можу сказати. Ну, це, мабуть, все такі, такі методи, які вони не позбавлять тих же мікроорганізмів, ну, можна обдавати кипятком щітку. Але також в такому ритмі, як ми живемо, аби згадати, потрібно своєчасно почистити ті зуби. Ну, гарно просто маємо споліскувати водою, да, це, це має бути після чищення.
І як часто треба приходити до лікаря на профілактичний огляд, якщо у тебе ну, немає зовсім ніяких проблем з зубами, або ти так вважаєш, що їх немає?
Раз в півроку людина має з'явитися на огляд до лікаря-стоматолога. Це обов'язкова умова, так як прийти до інших загальних лікарів на огляд, на обстеження, то раз в півроку людина має прийти на профілактичний огляд. Навіть якщо її нічого не турбує, може на якусь професійну чисточку можна зайти до лікаря-стоматолога.
З вашого досвіду, який відсоток людей так роблять?
Ну, зараз більше людей так робить. Зараз, ну, більш ставляться гарно до свого здоров'я і все ж таки профілактика набирає обертів, бо люди починають розуміти, що лікування то є недешево, і профілактика в декілька разів буде дешевше. Тобто краще попередити захворювання, ніж його потім лікувати і попереджати перехід, не дай Боже, в якісь ускладнення. Зараз люди більш стали доцільніше до цього ставитися і стараються підійти своєчасно до лікаря на огляд.
Зуби, навіть якщо вони мають якісь проблеми, там, вони не завжди можуть боліти. Тобто біль уже виникає, коли проблема досить таки серйозна.
Так.
Так? Як швидко розвивається карієс?
В залежності від того, який це карієс. Якщо це хронічний процес, то він може бути затяжним. Якщо це гострий процес або це каріозний процес у дитини, то це досить швидкий темп набирає і оберти. Так я навіть навіть не можу сказати. Ну, за півроку може зруйнуватися зуб. Це...
Тобто від приходу лікаря до приходу лікаря все може статися.
Да, через півроку навіть може, навіть якщо людина прийшла і була просанована, або її нічого не турбувало, і вона вважає, що вона здорова, то через цих півроку можуть з'явитися і нові порожнини, і якісь можуть з'явитися гінгівіти, можуть з'явитися пародонтити, тобто це все може бути.
Ну, я знаю, що навіть запалення ясен, болі в зубах, вони можуть бути і причиною гаймориту.
Так. Ну, навіть не так, причиною гаймориту можуть бути зуби. Ясно, ні, але зуби так, тобто буває дуже часто гайморова пазуха підходить до коренів, може бути від четвертого до шостого зубів, навіть тройки іноді так лягає гайморова. Це дуже індивідуально, тобто це анатомічна особливість кожного. І якщо корінь зуба межує дуже близько підходить до гайморової, то при лікуванні бувають випадки, коли як ускладнення іде це гайморити. Тобто або неякісне, або вивід матеріалу пломбувального за верхівку. Також, якщо людина не звернулася, і то був хронічний процес і запалення на верхівці кореня може спричинити гайморит. Так.
Дуже багато різних захворювань, вони мають такий генетичний зв'язок. Якщо, наприклад, у батьків погані зуби, у дітей також будуть погані зуби, за ними треба більше слідкувати, чи це не пов'язано як?
Пов'язано. Вообще всіх вісімдесят відсотків це у нас є спадковість. Тобто, якщо у дорослих, якщо у батьків не є гарні зуби, є проблеми з яснами, особливо це касається ясен, тканин пародонту, то дуже часто спостерігається спадковість. Да.
Часто батьки, наприклад, дивлячись на своїх дітей, ну, погані зуби ти погані, ці випадуть, виростуть нові. Як це впливає на якість наступних зубів, які вже виростають постійні?
Батьки мають пам'ятати, що молочні зуби необхідно лікувати, бо любе каріозне враження в наступному може приходити до ускладнень, тобто до пульпіту і до періодонтиту. І насамперед карієс то є патологією, це інфекція в порожнині рота.
Є ще такі фторлаки і герметики, які іноді використовуються при лікуванні чи профілактиці карієсу. Вони використовуються у нас, чи все ж стоматологічні установи бюджетні, вони не мають таких засобів?
Використання лаків і також герметизація фісур – це все відноситься до екзогенної профілактики. Це все проводиться, це необхідно проводити для покращення ремінералізації емалі. Тобто, якщо у дитини прорізались зубки, нехай навіть постійні зуби, і в яких ще не зріла емаль, то є така процедура, як герметизація фісур. Це заблокування фісур спеціальними герметиками, які в собі вміщують препарати фтору і кальцію, і під герметиком вже, скажімо так, дозріває емаль. Тобто ми зменшуємо ризик враження карієсом тих фісур.
Я знаю, що є ще якісь такі тести, наприклад, особливо діток маленьких, коли вчать чистити зуби, що використовують йод, наносять на зубки, і за тим, як йод себе проявляє на зубах, можна дитині показати, правильно вона почистила зуби, чи десь вона не дочистила. Як це воно там відбувається?
Значить, це буде відбуватися за рахунок того, прокрашування тканин буде в місцях, де найбільше м'якого нальоту. Тобто м'який нальот буде у нас забарвиться от тим самим йодом. І дуже часто навіть у нас на прийомі ми проводимо, якщо чистку і хочемо знати, задовільна, незадовільна гігієна, ми наносимо той же йод там. І дитині можна наглядно показати, дати дзеркальце, і вона побачить ділянки забарвлені дуже гарно. Якщо немає того нальоту, то тканини зубчика так не прокрасяться. Але м'який нальот гарно знімається щітками, гарно знімається скелером, ультразвуком, і професійну чистку, ну, можна проводити і навіть маленьким діткам.
Скажіть, оцей наліт, якщо його не щищати, що може бути? Це як передвісник карієсу чи
Значить, це не обов'язково. Значить, наліт, ми вже казали, що вмістить в собі дуже багато мікроорганізмів, в них є продукти розпаду, тобто є все негативне <laughs> і патологічне, що потім в подальшому буде підтримувати запалення, і запалення буде призводити до захворювань ясен, або, ну, так само, якщо не буде вичищатися з міжзубних проміжків, то також під дією цих мікроорганізмів можуть і вражатися тверді тканини зуба. Спочатку у вигляді карієса і далі вже як ускладнення пульпіту, періодонтиту.
зубний камінь? Як часто його треба щищати?
Раз в півроку обов'язково.
Навіть якщо його там не так багато, все одно його ще треба щищати.
А є назубний і підясеневий зубний камінь, якого ми не бачимо. Це може побачити тільки лікар, пародонтолог або любий стоматолог, якщо до нього звернув.
Тобто при кожному профілактичному огляді бажано його щищати, так?
Да.
Зазвичай поради для тих, хто хоче мати міцні зуби та здоров'я ясна, нагадують такий чорний список. Тобто всіх можливих ні, тобто речей, які не слід робити, продукти, які не варто вживати, напої, які не слід споживати. Давайте коротко відповімо на ці три ні. Чого не слід робити?
Значить, чого не слід робити? Розкушувати горіхи зубами, не слід відкривати там якісь пляшки, може хтось є такі, пригризати нитки. Потім не слід зернята лускати зубами, бо всі ці чинники, вони є травмуючими чинниками для емалі.
Ну і не слід ще розкушувати тверді цукерки. Іноді батьки дають такі оці барбариски дітям, а діти люблять їх жувати.
Да, не можна, не можна.
Їх також не слід. Так, яку їжу не варто вживати?
Не варто вживати дуже солодку їжу, дуже м'яку їжу, тобто у вигляді булочок, цукерок. Не варто вживати пиріжки, тістечка, треба трошки обмежитись на споживання.
Обмежити споживання. Які напої не варто пити?
Значить, не варто вживати газовані, сильно газовані напої і забарвлені особливо. Тобто вони є некорисними і є небезпечними не тільки для зубів, а для організму в цілому. Тобто
І які продукти ви просто радите для того, щоб зуби були міцні і здорові?
молоко і кисломолочні продукти, сири, творог необхідний бути в харчуванні, необхідні бути овочі, фрукти. І їжа максимально має бути такою жорсткою, <laughs> скажімо так, напівготовою, щоб не виварювати все. То якщо то м'ясо, може воно хай буде пропечене, а не дуже там перетушковане, пережарене. Воно буде корисним для зубів.
Тобто треба трошки свої зуби нагружати роботою.
Да, треба нагружати.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була лікар-стоматолог Житомирської міської стоматологічної поліклініки номер один Наталія Хробуст. І хочу сказати, що здорові зуби – це можливість отримати максимальну насолоду від ваших улюблених страв, відчути всю палітру смаків та зробити кожну трапезу маленьким і приємним святом. Тож бережіть свої зуби і будьте здорові. До зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».